Доброго ранку, мої любі малята! Давайте разом зі мною та батьками вивчимо віршик, який називається "Літо літочко". В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім. Всюди дзвоники. Давайте ще раз повторимо. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім. Всюди дзвоники. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!